Так, доброго дня. Ось очередна наша задача. Добрий день. Піднімаємо вантажі з першого поверху отуди на другий поверх. Е, все, можна їхати. Ви. два сто на тисячу п'ятсот розмір платформи, вантажопідємність півтори тони.
Давай я оп, нажимаю стоп.
Ну, не треба, поки що не треба. Хай їде вверх собі. Їде у нас він автоматично по кінцевим вимикачам до верхнього положення. Так, все, підйомник доїхав до другого поверху, зупинився. У нас на пульті йде індикація. Горить лампочка, що ми наверху. Так, що у нас ще є? Мас... Маслостанція гідроприводу, шафа керування, схема там все в шкафу, все є. Ну, то таке, то потім покажемо. Так, їдемо вниз. Нажимаємо кнопку першого поверху. Все, у нас йде індикація, що він рухається на перший поверх. Це горить кнопка стоп. Якщо нажали, чик, все зупинилось. Далі опять продовжуємо рух на перший поверх. Тепер, що тут? На першому поверсі будуть двері, двостворчаті, я так розумію, це не наша, скажімо, відповідальність, але двері у нас будуть е, управлятися електронікою ліфта, будуть блокуватися, буде йти сигнал з дверей е, за допомогою кінцевих вимикачів. Тобі ж, поки ліфт не на цьому поверсі, ми ці двері змоги не маємо відкрити. Якщо він приїхав на перший поверх, наприклад, то тоді автоматично відкриваються двері. Ну, не те, що автоматично відкриваються, а то, що вони розблоковуються, і ми можемо їх відчинити. Якщо ми двері не рухаємо, наприклад, він приїхав на цей поверх, двері ми не рухаємо, там п'ятнадцять чи двадцять, я не пам'ятаю, скільки там по програмі зашито в контролері, то він знову їх закриває, блокує. Для того, щоб їх знову розблокувати, треба натиснути кнопку цього ж поверху. Так. Все, приїхали на перший поверх. Все, ми на першому поверсі, індикація, індикація у нас є. Так, все, зараз перейдемо на другий поверх, подивимося з другого поверху.